Привіт, друзі! Сьогодні ми пропонуємо вам переглянути перше відео з нової рубрики на нашому каналі «Новини зі світу кіно». Всі ваші побажання стосовно покращення якості контенту пишіть в коментарях. Давайте робити якісний контент разом. І перш ніж розпочати, перевірте, чи ви підписані на канал, поставте вподобайку, залиште коментар і візьміть собі щось смачненьке. Ну що ж, вриваємося у світ новин кіно. Доки глядачі смакують прем'єру Fallout, профільні видання опублікували свої перші рецензії. Всі як один відзначають надзвичайну жорстокість шоу і водночас співають дифірамби декораціям, акторській грі та історії, яка, що важливо, буде зрозумілою і тим, хто не знайомий з одноіменною серією ігор. На даний момент оцінки на сайтах-агрегаторах рецензій розподілились наступним чином: Rotten Tomatoes 91%, Metacritic 69%. Сем Резерфорд з Engadget назвав Fallout чудовим шоу з чарівними персонажами та вражаючими візуальними ефектами. Окремо автор відзначив гру Волтона Гоггінса, який, здається, був спеціально створений для ролі Гуля. Найвражаюча річ у Fallout – це те, що шоу врівноважує кілька різних історій з витонченістю та інтригою. Тут вони настільки добре сплетені воєдино, що навіть якщо одна сцена триває задовго, шоу в цілому ніколи не набридає, написав Резерфорд. З мінусів Резерфорд відзначає надмірну жорстокість серіалу. Сцени з кров'ю та жорстоким поводженням з тваринами буде чимало. Кайлі Гілліард з Game Informer почав свій відгук зі слів, що він не фанат ігор Fallout, але тепер фанат серіалу Fallout. Шоу Fallout страшне, насильницьке, смішне та дивне, інтригуюче та якоюсь мірою оптимістичне, відчуття якого я давно не отримував від апокаліптичної фантастики, пише Гілліард. Мет Перслоу з IGN відзначає, що серіал насправді не пов'язаний безпосередньо ні з чим, у що ми могли грати, тим самим захоплюючи більшу аудиторію. Яскравий і кумедний апокаліпсис, наповнений похмурими моментами та спалахами надзвичайного насильства. Fallout перебуває на цьому місці з The Last of Us однією з найкращих ігрових адаптацій, які коли-небудь створювали, підсумував Перслоу. Згідно з офіційним синопсисом, серіал Fallout розповідає про виживання людства у постапокаліптичному майбутньому у 2296 році, через 219 років після ядерної війни. Сюжет є частиною канону ігрової серії, але розповідає самостійну історію, побудовану навколо трьох ключових персонажів – молодої дівчини Люсі, жительки сховища 33, її батька та наглядача сховища Генка, а також гуля найманця Купера Говарда.
Серіал «Завдання трьох тіл» на Netflix розриває чарти по кількості переглядів, поки його продюсер готується до страти. Так-так, вам не почулось, продюсера серіалу «Завдання трьох тіл» було засуджено до страти. У Китаю вибухнув гучний скандал довкола відомої ігрової компанії Yozo Games. Колишнього керівника цієї фірми Сюя Яо засуджено до страти за жахливий злочин – навмисне отруєння засновника компанії Лінь Ці у 2020 році. Як встановив Перший народний суд Шанхаю, у грудні того року Сюй Яо підсипав отруту в чашку чаю пуер, який потім випив 39-річний Лінь Ці. Незабаром після цього у засновника Йозо з'явилися симптоми отруєння. Його терміново госпіталізували, проте врятувати життя не вдалося. Через 10 днів Лінь Ці помер. Експертиза виявила в організмі отруйні речовини з фугу риби, ртуть та інші токсини. Про це повідомляє Deadline. Поліція затримала Сюя Яо після загибелі Лінь Ці. Як з'ясувалося, за кілька місяців до отруєння засновника протягом вересня-грудня 2020 року Сюя цілеспрямовано труїв напої в офісі Йозо. Від його рук постраждали ще четверо працівників, які завдяки своєчасному лікуванню вижили. Очевидно, причиною таких жорстоких дій стали суперечки та конфлікти з колегами на професійному ґрунті. Рішення суду виявилося безкомпромісним, винуватця засуджено до страти. Йозо – відома компанія, яка має пряме відношення до кількох гучних телевізійних проєктів. По-перше, вона має права на екранізацію популярної китайської науково-фантастичної трилогії «Пам'ять про минуле землі», за мотивами якої зараз Netflix створює серіал «Завдання трьох тіл». Крім того, Йозо також розробила гру «Гра престолів Winter is Coming» за мотивами культового серіалу. А зараз давайте перейдемо до болючих новин для фанатів «Гри престолів». Студія HBO припинила розробку серіалу про Джона Сноу. Автори проекту зазначають, що серіал зіткнувся з проблемами через брак вихідного матеріалу, як і останні сезони «Гри престолів». Попри те, що основний серіал завершився ще у 2019 році, фентезі-франшиза продовжується кількома додатковими проєктами. У 2022 році було оголошено про розробку сиквелу, що слідуватиме за Джоном Сноу. Однак нині виконавець головної ролі Кіт Гаррінгтон заявив, що HBO припинило планування проєкту. Зі схожою проблемою стикнулися творці «Гри престолів», коли розробляли останні сезони. На момент виходу 7 та 8 серіал вже перевершив події оригінального роману Мартіна. Тож шоуранери Девід Беніофф і Вайс не мали вихідного матеріалу і намагалися завершити власноруч низку сюжетних ліній, у тому числі протистояння з Королем Ночі та обрання нового правителя Вестеросу.
Щодо серіалу про Джона Сноу, то насправді він ніколи й не отримував офіційного підтвердження від HBO, на відміну від інших спін-оффів. У червні вийде вже другий сезон «Дому дракону». Також цього року стартує розробка «Лицаря Семи Королівств», серіалу, заснованого на новелах про лицаря Дунка, сер Дункан Високий. Згодом лорд-командувач Королівської гвардії та його зброєносця Ега, згодом короля Ейгона V Таргарієна. HBO також співпрацює зі сценаристом Бетмена Метсоном Томбліном для створення серіалу про Ейгона Завойовника Таргарієна. Події відбуватимуться приблизно за 130 років до більшості подій Дому дракона, тобто майже за 300 років до подій оригінального серіалу «Гра престолів». Apple опублікувала перший трейлер sci-fi серіалу «Темна матерія» за мотивами роману 2016 року американського письменника-фантаста Блейка Крауча з Джоелом Еджертоном та Дженніфер Коннеллі в головних ролях. Сам Крауч є шоуранером серіалу. Останнім часом Apple активно наповнює бібліотеку Apple TV Plus науковою фантастикою різного штибу. Раптом прогавили, не так давно вийшов «Сузір'я» з Нумі Рапас і Джонатаном Бенксом. На черзі замовлена у Sony екранізація одноіменного роману Крауча. В центрі сюжету серіалу «Темна матерія» історія вченого фізика Джейсона Дессена, якого посеред ночі на шляху додому вулицями Чикаго викрадає його інша версія з альтернативного всесвіту. Щоб вибратися з пастки та перемогти альтер-его, головному герою доведеться розібратися із загадковим пристроєм під назвою «Бокс» та пройти мультивсесвітом божевілля. Окрім Еджертона та Коннеллі, в науково-фантастичному трилері також зіграла Елісе Брага, Джиммі Сімпсон, Дайо Океньї та Оукс Феглі. 8 травня на Apple TV Plus вийдуть перші два епізоди, а решту, це ще 6, випускатимуть по одному щосереди до 26 червня, якраз поки чекаємо фінальний сезон Stranger Things на Netflix. Вийшов фінальний трейлер екшену Monkey Man від творців Джона Віка. Прем'єра в Україні відбудеться 18 квітня. Фільм, який став хітом в американському та міжнародному прокаті, прямує в українські кінотеатри. Коли світ поглинає вбивча корупція, безкарна поліція та продажні політики, одна маленька іскра здатна спалити всіх. Загадковий герой, який заробляє на життя підставними боями без правил, має єдину мету – помститися вбивцям матері, а для цього він одягає маску Ханумана, мавпоподібного божества, який є символом страху та покарання для злочинців. Він стає манкіменом, який прийде за кожною продажною душею, яка стоїть між ним та справедливістю. Йдеться в офіційному синопсисі.
Номінант на Оскар, актор Дев Патель, дебютує у режисерській ролі. Він же втілив на екрані головного персонажа. Продюсують стрічку Джордан Піл та команда студії Thunder Road Безіла Іванека, яка стоїть за виробництвом відомої франшизи Джон Вік. Манкімен вже вийшов у багатьох кінотеатрах світу і на цей час має доволі пристойні оцінки на Rotten Tomatoes – 88% критиків та 83% від глядачів. Прем'єра в Україні, повторимось, 18 квітня. І наостанок, платформа Netflix оновила рейтинг фільмів та серіалів, які лідирують серед українських глядачів, від бойовиків до наукової фантастики. Найчастіше серед лідерів категорії фільмів та серіалів трапляються новинки 24-го року. Саме їх найчастіше обирали українці для перегляду минулого тижня. Зараз українці найчастіше переглядають стрічку «Плата за страх». Це французький фільм, який називають ремейком на сучасний лад культової кінокартини Анрі Жоржа Клузо 1953 року. За сюжетом команда з чотирьох абсолютно різних авантюристів має лише 24 години, щоб перевезти дві вантажівки з нітрогліцерином через пустелю, яка повна перешкод. Лише так вони завадять масштабному вибуху. Також серед фаворитів українців є такі стрічки: «Сльозотворець», «Жодного тиску», «Прекрасна гра», «Ірландське бажання», «Діва проти біди», «Звір», «Готель для собак», «Зменшення» та «Мавка. Лісова пісня». З найпопулярніших серіалів зараз це «Проблема трьох тіл». Вона вже третій тиждень поспіль тримається на першому місці у рейтингу серіалів, що найчастіше обирають українці. Серіал розповідає про п'ятьох геніальних вчених, дослідження яких відбуваються у різні роки та на різних територіях. Раптово всі науковці усвідомлюють, що існування людства під загрозою. Також у списку найпопулярніших серіалів в Україні йдуть «Злочинці», «Кепські динозаври», «Джентльмени», «Сигнал», «Архіви непоясненого», «Аватар. Останній захисник», «Декстер», «Залізна рука» та «Ріплі». На сьогодні це всі найцікавіші новини зі світу кіно. Як вам пілотний випуск? Обов'язково діліться своїми враженнями в коментарях, це надзвичайно важливо для нас. Також будемо вдячні за вашу допомогу у розвитку каналу у вигляді підписки, коментаря чи вподобайки. Ці дії допоможуть в просуванні відео та каналу загалом. Давайте розвивати україномовний YouTube разом. А для тих, хто може допомогти у розвитку каналу фінансово, в описі під відео ми залишили посилання на BuyMeACoffee, Patreon та Donatello. Або ж ви можете оформити підписку на YouTube спонсорство, там можна оформити підписку всього за 25 гривень на місяць. Ми будемо вдячні будь-якій сумі, адже це допоможе нам частіше випускати новий контент для вас. Вам не важко, а нам приємно. Ми сподіваємось, вам було цікаво. Дякую за увагу та до зустрічі в наступних відео.